Вітаю вас на каналі Пара рук. Дивіться, ось є такі яблука. Може, хтось скаже, як цей сорт по-справжньому називається, по-науковому. У нас її називають волові мордочки, волова мордочка. Яблуні не менше 70 років. То їсти ці яблука, ну, це так кінець жовтня, початок листопада, десь отак вони, бачите, вже трішки підгнивають. Ну, ось такі вже псуються. А самі яблучка в такому восковому нальоті, такі вони ніби жирні. Це коли вони дозрівають. Звісно, вони раніше були крупніші, я пам'ятаю, в дитинстві. Вони були такі крупні на долоню. Я їх дуже люблю, ну, любила їсти саме, коли вони хрусткі, зелені. А такі вони прям така сахариста, така м'які, така, от бачите, вони такі, ну, верх твердуватий, але вони не тверді, вони такі розламуються, цукрові, цукриста така. І ото, що поверхня як такі, як жирні, такі, бачите. От, волова мордочка у нас. Ніде більше я не зустрічала цих яблук. По селі навіть і не знаю, чи є ще в кого така яблуня. Хочу взяти яблучко одне прямо в землю посадити. Вона висока, це старі сорти. Сорта, вона дуже висока, не знаю, скільки, ну, як раніше, як оці сорти були, вона височезна. Можливо, вдасться їй на якусь напівкарлик, чи як, не знаю, защепити. Бо таку височенну, звісно, ну, незручно за нею доглядати і незручно врожай збирати. Може, вдасться зберегти цей сорт. Бачите, таке характерна така вона. І така вона гладес, така ж жирна. Тобто, ну, таке масла такі виділяються. Може, хтось знає, як він дійсно по-науковому називається цей сорт. Може, така його назва є волова мордочка, волові мордочки. Ось такі яблука. Дуже хочеться зберегти, не хочеться, щоб вона пропала. Яблуня просто старезна, вона вже вся в дуплах. Ну, я ж кажу, не менше 70 років. Ось такі яблучка.